Хто думає про вас прямо зараз? Давайте будемо дивитися. Хто думає про вас прямо зараз? Хто не може викинути вас з голови, хто крутить про вас думки, і ми будемо дивитися, яка ви. Щоб ви зрозуміли, чи підходить вам цей розклад. А, так, дивіться, що, яка ви? У нас король мечей, понимаєте? Ну, дивіться, може бути, звісно, таке, що ви дуже жорстка жінка. Але якщо ви як король мечів, то ви словами ріжете так, що дай Боже. Ви дуже різка, ви дуже холодна. І ви будете рухатися до своєї цілі будь-за що. Але більше схоже на інший варіант. На те, що ви думаєте про вашого колишнього. Що ви розійшлися і ви думаєте про те, з ким він зараз спілкується, з ким він зараз будує стосунки. І що він буде з кимось будувати стосунки, а не буде писати вам. Що він, що ви сто відсотків розійшлися, можливо, боляче, да? Але от дуже багато в голові думок стосовно колишнього. Окей, давайте, хто про вас думає? Хто про вас... О, а тут не один чоловік, то два чоловіка. А, значить, дивіться, один із них – це той, хто зробив вам боляче. І це ваш колишній, да, він про вас теж думає і думає про те, щоб повернутися. Ви думаєте про те, що він з кимось будує стосунки, а він думає, щоб повернутися до вас. Це перший момент. Другий момент – це інший чоловік, дуже турботливий, дуже чуттєвий. Ви можете помічати його погляди, він може вам в чомусь допомагати, знаєте, от там принести чашку кави, там, переставити якісь папери, там, замінити вас десь. Да? Дуже таке турботливе відношення, але робити він нічого не буде, тому що він вважає, що у вас з ним немає шансів. Що от ви на нього звертати увагу не будете взагалі, ніяким чином. Але таких чоловіків два, які прямо зараз про вас думають.